Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді у нас буде платформа Zora, в якій зараз ми можемо робити активності для можливості отримання подальшого airdrop. Команда нам сама натякає на те, що буде цей airdrop. Проект зібрав великі інвестиції, тому якщо буде цей airdrop, він буде доволі жирним, тому краще не втрачати час, а почати вже проявляти активність в цій мережі. І в цьому відео я покажу, які зараз активності ми можемо зробити. Також задепловимо наш контракт, не потрібно відразу лякатися, це все дуже прості дії і з мінімальними витратами. Ну і відео трішки затягнеться, тому що я виконую доволі багато дій, але краще переглядайте відео до кінця, робіть всі дії, які буду робити я, для того, щоб максимально прокачати свій гаманець. Ну і перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо до самого відео, повторюємо дії, які буду виконувати я. Всім гарного перегляду. Zora – це NFT Marketplace, які нещодавно стали Layer 2 блокчейном, і їхня популярність та зацікавленість користувачами швидко зросла. І зараз ми можемо виконати деякі дії для отримання можливого airdrop від цієї платформи. Кошти на airdrop в них є, як бачите, вони зібрали за 3 раунди 60 мільйонів. Сюди інвестували крупні інвестори, це і Paradigma, Hive Ventures, також там і Coinbase і багато інших. Тому кошти для того, щоб роздати airdrop, в них є. І також в умовах надання своїх послуг вони натякають на те, що може бути airdrop від цієї платформи. Якщо ми перейдемо в умови надання послуг, в пункті 5.6 програма винагород, тут ми можемо прочитати, що Zora на власний розсуд може пропонувати вам певні заохочення та винагороди за користування нами послугами, які можуть включати, але не обмежувати перерахуванням криптоактивів у гаманець. Критерії отримання будь-яких таких винагород будуть визначатись Zora на власний розсуд. І також тут вказано, що в зв'язку з будь-якими програмами винагородження вам може понадобитись вимагати винагороди за допомогою відповідного гаманця протягом відповідного періоду рекламної акції. Тобто вони говорять те, що можливо нам потрібно потім буде самим перейти, заклеймити свої винагороди. В разі, якщо ми за певний період не зробимо цього, ці активи просто згорять. Тому, як бачите, що більш за все airdrop буде, і я вважаю, що звичайно потрібно виконати ці активності для того, щоб бути в числі перших на цьому проєкті, так як зараз багато хто займається іншими проектами, це там зараз і Layer Zero, і багато інших, тому коли закінчаться ті роздачі, всі переключаться на такі проекти, і сюди також прийде багато користувачів, тому зараз саме час зробити ці активності. Звичайно, нам потрібно буде тут невелике вкладення, але я вважаю, що воно того варто. Також можемо ще перейти на їхній Twitter. В них тут також вже більше 130 тисяч підписників. Ця цифра швидко зростає, тому що проект набуває популярності. І давайте вже перейдемо до самих дій, які нам потрібно виконати. І перше, що нам потрібно зробити, це додати собі в MetaMask мережу Zora, але є один нюанс, що коли ми спробуємо додати цю мережу, натискаємо далі, підключити, змінити мережу, то вона в нас не буде просто-напросто навіть завантажуватися в гаманці, а ви просто не зможете її навіть підключити. Тому для того, щоб працювати на цьому проєкті, нам потрібен VPN або проксі. Я спробую використовувати VPN, так як я вже додавав цю мережу, все працювало через VPN. Давайте спробуємо зараз увімкнути VPN. Я вибрав Сінгапур, натискаємо, включаємо наш VPN, все, він включений, відкриваємо знову наш гаманець MetaMask. Все, як бачите, в нас прогрузилася наша мережа Zora. Якщо ви спочатку додавите мережу, а потім пробуєте відкрити, може не відкритись, просто змінюєте мережу, потім знову повертаєтесь до неї і все буде працювати навіть через VPN. Але, можливо, хтось використовує проксі, це також все підходить. Ну, але я вирішив робити це через VPN. І після того, як ми додали мережу собі в гаманець, далі нам потрібно завести сюди кошти. Я буду заводити 20 доларів. Для цього ми використовуємо офіційний міст Zora. Ну і перед початком, звичайно, нам потрібно поповнити свій гаманець в ефірі. Зробити це ви можете через любу біржу або інший гаманець. Я раджу поповняти десь на 20 доларів, цього вистачить зараз зробити активності і для подальшого використання цієї платформи. Звичайно, можна тут навіть завести там 5 доларів або навіть менше для того, щоб зараз просто виконати активності, якщо у вас немає можливості відразу поповнити хоча б на 20 доларів, а вже потім, якщо зможете додати, але зараз нам не потрібно буде багато коштів для виконання цих активностей, тому кожен вирішує сам, скільки він хоче сюди заводити коштів. Ну і далі, що ми робимо? Підконекшуємо наш гаманець, обираємо MetaMask, робимо підпис, вписуємо, натискаємо Switch Network, змінюємо нашу мережу на Ethereum. Тут ми бачимо наш баланс, вводимо суму, в моєму випадку це буде десь 0.01, хай буде і 3, це трішки більше зараз 20 доларів. І натискаємо Bridge. Далі нам знову потрібно буде підтвердити транзакцію в гаманці. І як бачимо, зараз за газ я сплачу $1.84, це дуже мало, тому що зараз Газ дуже низький, здається, 12 гвей було. І це буде найбільша комісія, яку ми тут платимо. Далі ми зможемо зменшувати цю плату. Звичайно, на брідж я б цього не радив робити, для того, щоб він швидше пройшов. Ми натискаємо підтвердити, натискаємо фініш, чекаємо, поки нам прийдуть наші кошти. Давайте відразу перейдемо в мережу Zora. Поки що, як бачимо, тут баланс ще не відображається, але тут вже показує, що в нас на балансі є цей ефіріум. Давайте зараз ще раз спробуємо відкрити MetaMask. Поки що немає в нас коштів. Давайте я поки що призупиню відео і тільки вони прийдуть, відразу продовжу. І все, не пройшло декілька хвилин, як вже кошти поступили мені на баланс, як бачите. І тепер переходимо до наступної дії. І наступний крок: ми створимо свою аватарку. Для цього переходите за посиланням, потрапляємо ось на ось такий сайт. Тут ми можемо змінювати колір своєї NFT. Обираємо, звичайно, трішки, щоб вони відрізнялися, щоб були різні у всіх ці аватарки. Можемо зробити хто як хоче. Ось так якось налаштували. Далі натискаємо Mint of Zora. Нас перекидає ось сюди на сайт, але чомусь наша аватарка не відображається. Підключаємо наш гаманець, натискаємо MetaMask, підписуємо. І бачите, після того, як підконектили свій гаманець, наша NFT з'явилася. Тут я нічого не буду міняти, хай буде так, як є. Тут пишу, наприклад, там Live. Далі тут також нічого не змінюємо. Ціна ставлю, звичайно, 0. Тут також нічого не буду міняти. Дивимось наш гаманець і натискаємо "Створити". Далі нам потрібно підтвердити в гаманці. І як бачимо, ми повинні сплатити аж 2 долара 18 центів. Але вже, як я говорив, ми будемо зменшувати цю ціну. Для цього натискаємо на ринок, далі додатково. І ось тут, де в нас 1,5, ми змінюємо це значення на 0,05, так як в блокчейні Layer 2 газ нульовий. І виставляємо ось таку суму. Для того, щоб кожного разу не вводити нам це значення, ми можемо просто тут поставити галочку, що ми хочемо зберегти це значення для цього сайту. Натискаємо "Зберегти". І як бачимо, що ми лише сплачуємо 7 центів. Далі натискаємо "Підтвердити", чекаємо нашу транзакцію. Все, ми замітили наш аватар. Можемо так переглянути в MetaMask, що пройшла ця наша транзакція. Ось як бачимо, вона відображається в нас. Ми сплатили лише 5 центів, тобто ми вже з вами зекономили більше 2,5 доларів на одному мінті. Так, далі переходимо ще до мінту однієї NFT, будемо мінтити ось такий Zora Cube. Як бачимо, ця NFT в нас не зовсім безкоштовна, але все одно потрібно заклеймити хоч одну платну NFT, тому заклеймимо ось таку, натискаємо Mint, знову натискаємо Mint. І вже відразу ми бачимо, що газ у нас лише 2 цента, тобто ті значення, які я зберіг, вони тепер будуть постійно працювати на цьому сайті.
І в загальному ми сплатимо $1.82, тобто ця NFT в нас коштує $1.80 і плюс плата за газ. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки йде наша транзакція. Все, ми замітили наш NFT, закриваємо цю вкладку. Давайте також переглянемо транзакцію в нашому гаманці, чи все в нас пройшло. Все, як бачите, мій пройшов, ми це все зробили. Так, далі повертаємося на сам сайт, натискаємо Zora. І тут би я також радив замінтити ще якусь NFT. Звичайно, якщо у вас не дозволяють кошти, можете цього не робити, або пропустити попередній крок і замінтити якусь NFT тут. І тут ми можемо знайти як платні, так і безкоштовні. Але, звичайно, я б радив знаходити NFT, які викладають в них в Твіттері, мінтити їх. І ось, як бачите, Zoratopia, можна заклеймити ось такі різні NFT. Давайте спробуємо ось цю. Натискаємо Mint. І як бачимо, вона безкоштовна, але комісія від самої платформи близько 2 доларів. І, звичайно, краще зараз замітити якусь безкоштовну NFT, тому що немає ніяких критерій до того, що потрібно мінтити платні чи безплатні NFT. Зараз нам головне набити якомога більше транзакцій в мережі. Натискаємо Mint, підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Звичайно, через VPN може доволі довго прогружатися. Як бачимо, тут взагалі комісія лише 1 цент і в загальному ми сплатимо $1.30. Натискаємо підтвердити. Все, наша NFT замінчена. Тут можемо нажати, нам не цікаво це все, бо ми вже це все з вами зробили. Все це ми закриваємо. Повертаємося на сайт. Також ми можемо переглянути наші NFT. Для цього натискаємо на свою адресу, нас перекидає на нашу вкладку. Тут ми бачимо відразу нашу аватарку. Далі переключаємося ось сюди. І тут бачимо, що ми замінтили ось цей куб. Також ця NFT, що ми тільки що замінтили, чомусь вона не показує, але ви самі розумієте, що це тестнет. Також в мене тут відображається, я замінтив від Мінфіна ось декілька NFT, але я їх мінтив в мережі Base, але вони все одно відображаються на цій платформі. Тому, як бачите, в мене тут їх дуже багато. Ну, але це не дуже важливо, нам головне знати, що наші NFT, які ми замінтили, у нас тут є. І також ми можемо ще тут створювати свою NFT колекцію. Я також би радив це робити. По-перше, це активність в самому блокчейні, а також може бути критерієм для подальшого отримання airdropу. Натискаємо плюсик, обираємо ERC 721.
І також, якщо ви створюєте мультиаккаунти, наприклад, ви потім можете самі тут створити свої NFT, з мультиаккаунтів їх мінтити. Тут обираємо назву, тут також все це вводимо. Давайте назвемо її так. Тут також можемо розповідати про свою колекцію. Звичайно, я цього робити не буду, але хто хоче, наприклад, щоб хтось зайшов та придбав вашу NFT, це можна все зробити доволі красиво. Далі натискаємо «Загрузити картинку». Оберемо якусь картинку. Давайте оберемо ось цю. Як бачите, буде в нас ось така NFT. Далі ми виставляємо ціну. Можете, звичайно, робити її платною, але я буду робити 0. Далі тут обираємо Fixed, тут вводимо любу кількість, яку ми хочемо. Давайте зробимо 50. Далі ми можемо нічого не змінювати, лише тут, але це ні на що не впливає. Написати, наприклад, навіть 0. І нам потрібно ввести хоч щось тут, тому що так просто це не працює. Знову ввожу так, хай буде. Нам це не дуже важливо. І натискаємо «Створити». Далі нам потрібно підтвердити це все в гаманці. Як бачимо, комісія 7 центів. Це дуже велика сума. Давайте ще раз спробуємо переглянути, що у нас тут в налаштуваннях. І все стоїть, але чомусь комісія аж 7 центів. Ну, але все одно 7 центів, звичайно, це не декілька доларів. Якби ми сплачували тут за активність мережі, я вважаю, це дуже низька комісія, так як, наприклад, в тому самому Layer Zero ми там сплачуємо величезні комісії. Натискаємо «Підтвердити», чекаємо, поки йде створення нашої NFT, і все нас поздоровляє, що ми створили ось таку свою NFT. Далі давайте також переглянемо в MetaMask, чи пройшла в нас ця транзакція. Все, як бачите, відображається, все пройшло. Ну і, звичайно, я б радив створити вам хоча б тут 5 цих NFT. Робити, звичайно, це не відразу, а на протязі навіть там тижня. Одну зробили, через декілька днів знову зайшли, одну створили. Як бачите, комісії тут мізерні, тому краще це зробити. На маркетплейсі ми поки що замітили одну NFT і поки що про це забули. І також ми можемо ще зробити деплой свого контракта. Переходимо в ось такий сайт. Далі підключаємо наш гаманець, обираємо MetaMask. Далі підписуємо підключення, підключаємося. Далі підписуємо, підтверджуємо нашому гаманці. Також обов'язково перевіряйте, щоб у вас була налаштована мережа Zora, щоб не задепловити свій контракт в іншій мережі. Далі йдемо в Explorer. Тут в нас вже є готові шаблони. Я буду робити це на ось цьому першому шаблоні. Натискаємо на нього.
Далі натискаємо Deploy Now. І тут нам так само, як і на Marketplace Zora, нам потрібно ввести назву, символ та описання нашої колекції. Далі тут вставляємо знову картинку, обираємо ту саму, що ми вже з вами обирали, обираємо її, все, вона в нас підгрузилася. Тут нічого не змінюємо і натискаємо Deploy Now. Чекаємо, поки в нас йде деплой нашого контракта. Далі підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці і чомусь знову, як бачите, аж 6 центів, хоча зараз газ лише 12 гвей, але чомусь, при тому, що ми виставили нульову комісію, у нас збирається така комісія. Підтверджуємо, чекаємо, поки в нас все прогрузиться. Знову нам потрібно підтвердити транзакцію, підписуємо її. І все, як бачите, ми задеплоїли наш контракт. Далі нас перекидає на сторінку самого контракта. Тут ми бачимо, які ще дії нам потрібно виконати, такий міні-туторіал. І перше, що нам потрібно зробити, це загрузити сюди свої NFT. Натискаємо на неї. Сюди можна відразу закинути всі NFT, які у вас є. Якщо ви вже підготовили свою колекцію, ви натискаєте сюди і загружаєте всі свої NFT зараз. Ну, але якщо ви звичайний користувач і ви не маєте такої колекції, ми просто натискаємо «Добавити NFT», знову вставляємо сюди картинку нашої NFT, знову робимо всі підписи, все робимо так, як і на інших активностях. Далі тут ми нічого не змінюємо і натискаємо Mint NFT. Далі нам знову потрібно підтвердити транзакцію. Як бачите, тут уже ми сплачуємо лише 1 цент, натискаємо підтвердити. І все, як бачите, з'явилася наша NFT, і сюди ви можете додати інші NFT, тобто створювати на цьому контракті інші NFT, і це також є активністю в мережі Zora. Так, далі ми знову повертаємося на наш контракт, обираємо його. Все, як бачите, цей крок ми виконали. Йдемо до третього пункту, переходимо сюди, і тут нам потрібно зараз буде запустити наш контракт. Тут є як публічний доступ, так і закритий, і для себе тільки. Обираємо. Далі тут ви можете все це змінювати, я не буду нічого тут змінювати, просто натискаю запустити, щоб відразу почали мінтитись наші NFT. Далі підтверджуємо гаманці, транзакція 2 цента, чекаємо, поки в нас йде наша транзакція, все. І після того, як ми бачимо, що наш паблік запущений, ми можемо повернутися сюди, знову обираємо наш контракт. Все, як бачите, ми виконали цей пункт. І останній пункт ми можемо замінтити зараз нашу NFT. Для цього натискаємо на NFT.
І тут натискаємо Claim, підтверджуємо транзакцію, газ у нас 2 цента, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки йде мінт нашої NFT. І все, наша NFT-шка замінтена. І як ми можемо дізнатися, чи замінтили ми її, для цього повертаємося на сайт Zora. Давайте спочатку оновимо цю сторінку. Далі переходимо до себе в гаманець, натискаємо на нього. І відразу ми бачимо, що у нас є замінчена ця NFT. І тобто ви можете порахувати, скільки транзакцій ми зробили в цій мережі. Тобто ми доволі непогано прокачали свій гаманець. Ну і також можуть у вас некоректно відображатися ці NFT. Як бачите, в мене навіть ці дві взагалі не відображаються, але ви самі повинні розуміти, що зараз це тестнет. Нам головне, що ми зробили всі ці активності, прокачали свій гаманець. Також я б радив, звичайно, хоча б декілька тижнів заходити та мінтити одну NFT на самому маркетплейсі, щоб набивати транзакції. Також, звичайно, можна додати нові контракти, додати нові NFT, самим їх собі мінтити. Це також багато активності. Також можете ще створити декілька аватарок, тобто проявляти якомога більше активності. Звичайно, не потрібно це робити там кожен день, хоча б раз в декілька тижнів зробіть по одній активності, зробіть там, наприклад, на цьому тижні мінт на маркетплейсі, потім створіть аватарку, звичайно, якщо в подальшому буде доступ до створення цих аватарок. Ну і наступний тиждень там зробіть, добавте знову контракт, або навіть якщо є бажання, можна створити відразу цілу колекцію, задепловити її сюди і максимально прокачати свій гаманець для подальшої можливості отримання airdrop. Ну і нема більше тут дуже що розповідати. Я сподіваюся, всім все зрозуміло. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.